Ви бачите той берег, як упав. Вона повністю, вода закривала і стояла по цей камиш.
Після підриву Каховської ГЕС Кушугумська громада перманентно стикається з дефіцитом води.
У нас всі тут живуть із городини, в кого шість, в кого дванадцять соток, сади.
Труби водокачки попросту не дістають до Дніпра, звідки завжди брали технічну воду. Відтак городи поливають питною з-під крану.
Відсотків сімдесят території громади просто не буде в цей період мати можливості навіть питної води, тому що тиск впаде, всі повідкривають свої шланги і десь там на виході буде величезною проблемою.
Вода вже не доходить до садиби пані Світлани.
Поливати нічим. Сонце шпаре, дощів немає. З города води видається дуже мало. У мене крайня точка, в мене взагалі не доходить. Ночі не спим, я стираю, бо по-другому ніяк.
І це тільки початок поливного сезону. Бурити свердловини в період воєнного стану заборонено, тож місцева влада планує встановити баки з водою.
Це чисна вода, ми туди набираємо воду, поки вона є, і люди будуть там під'їжджати, там, допустим, баклажками набирати воду безкоштовно.
У надії врятувати городину дачники прокидають додаткові метри труб, аби дістатися до дніпровської води.
Селищна рада через сесію виділила кошти. Порядком більше тридцяти тисяч гривень ми отримали на більше двадцяти метрів труби для того, щоб продовжити і дістатися до води.
Але рівень води нестабільний і влітку буде падати. Обласна влада готує водовозки, оскільки проблема торкнеться також Біленьківської, Долинської та частини Широківської громад.